За офіційною версією, Гітлер та його коханка покінчили життя самогубством у власному бункері. В московських архівах до сьогодні зберігаються фрагменти щелепи нацистського фюрера та його череп з отвором від кулі. Доступ до унікальних артефактів десятиліттями був суворо заборонений. Та 2009 року відбувся шокуючий поворот у цій історії. Британським вченим дозволили провести ДНК-тест решток, і його результат приголомшив світ. Вони не належать диктаторові. Але вже 2017-го французькі дослідники провели повторне обстеження зубів та коронок з архівів ФСБ. Експерти встановили, що фрагменти збігаються з даними рентгенівських знімків голови Гітлера. Та в дослідників зі всього світу лишаються питання, якому саме з Гітлерів вони належали. Адже відомо, що фюрер мав двійників. Тіла кількох із них навіть були знайдені 45-го у Берліні.
За даними навіть спецслужб тоді СРСР, в нього було 5 двійників. Підбирали і по комплекції, і по резусу, тобто по крові, по складу, і по щелепам.
2017-го в Аргентині розгорівся справжній скандал. 128-річний мешканець цієї країни офіційно заявив, ніби він і є Гітлером, який 70 років переховувався. Знімок довгожителя миттєво облетів світові ЗМІ. Деякі фахівці навіть знайшли схожість між чоловіком та нацистським вождем. Проте дружина дідуся заявила, що той просто збожеволів. Та подальше розслідування встановило, чоловік дійсно мав стосунок до Третього рейху, але не був військовим злочинцем, а лише одним із двійників Гітлера. Після поразки нацистів чоловік перебрався за океан. Але якщо це вдалося двійникові, то чи не міг так само вибратися із палаючого Берліна сам очільник Третього рейху?
Раз там Ейхман опинився, раз там Менгеле опинився. Це ж були найвищого калібру нацистські злочинці. Вони могли Гітлера вивести.
Рохус Міш був особистим тілоохоронцем Гітлера і до останнього перебував у бункері. Помер чоловік лише 2013-го. Колишній есесівець неодноразово заявляв в інтерв'ю, що не чув пострілів, від яких нібито загинув вождь Третього рейху. Охоронцям лише показали схожого на Гітлера покійника.
Ми завжди були поруч вдень і вночі.
Dann hat es aber es war nach Zeiten, 1 oder 2 Stunden gedauert, ne, bis dann einer gesagt hat,
Усе було зовсім не так, як пише про це преса.
Усе це може виявитись неправдою.
Підозрілим виглядає і факт спалення тіла нацистського вождя. На думку співробітників спецслужб, це може означати лише одне: гітлерівці намагалися приховати, що труп не належав Адольфу Гітлеру.
Це могла бути якраз інша особа. Тому і під час начебто самогубства провели операцію спалення. Тому є одна із великих вірогідностей, що Гітлер все-таки виїхав.
За інформацією німецького дослідника Ганса Бауера, на Потсдамській конференції 1945 року Сталін особисто повідомив прем'єр-міністра Великобританії Черчилля, що Гітлер утік. Виявляється, радянський вождь до останніх днів так і не повірив у смерть свого ворога. Але якщо це правда, то чому країни-переможці Радянський Союз та США допустили зухвалу втечу нацистських злочинців? Згідно однієї з теорій, очільники Третього рейху відкупилися від союзників за 100 мільярдів доларів. Крім того, в обмін на свободу гітлерівці передали найновітніші ракетні та космічні технології рейху, реактивні винищувачі, атомний проект, а також тисячі унікальних фахівців. Одним із них був Вернер фон Браун, який згодом став батьком американської космічної програми. Тобто астронавти США висадились на місяць, користуючись технологіями Третього рейху.
Вернер фон Браун, він був вченим з Аненербе, він створив ракету Фау-1, ракету Фау-2, і вже будував ракету Фау-3. Фактично, кораблі «Аполлон», які полетіли на місяць, фактично було продовженням розробки ракети Фау-3.
Багато німецьких інженерів потрапили також до СРСР. Сьогодні вже відомо, що провідні гітлерівські конструктори автоматичної зброї після війни опинилися в Радянському Союзі. Наприклад, Гуго Шмайсер з 1946 по 1952 працював над розробкою легендарного автомата Калашнікова. Лише порівняйте зовнішній вигляд німецької штурмової гвинтівки Шмайсера 44-го року випуску та АК-47. Але якщо вірити офіційній версії Москви, то автомат створив Михайло Калашніков, який мав лише 7 класів освіти. А геніальний Шмайсер просто стояв поруч і спостерігав.
Давайте будемо реально говорити. Шмайсер цей автомат і зробив, точніше, він вдосконалив ту штурмову гвинтівку, яка була в 44-му році випущена.
Та більшість сучасних дослідників скептично ставляться до версії, ніби верхівка Третього рейху могла відкупитися. Адже технології та інженери розгромленої Німеччини і так діставались союзникам. Так само країни-переможці сподівалися заволодіти і легендарним золотим запасом Гітлера. Лише за приблизними підрахунками вартість нацистських скарбів у кінці війни становила близько 500 мільярдів доларів. Але тут переможців спіткала невдача. Місце знаходження більшості статків Третього рейху досі лишається таємницею, а численні шукачі казкового скарбу часто гинуть за досить загадкових обставин.